Добрий раночок суботи. Сьогодні я починаю знімати влог з вихідних, з суботи та неділі, бо у мене на ці вихідні є класні плани. Сьогодні у мене буде книжковий клуб у Марусі вдома. Це буде останній книжковий клуб, який ми проводимо з Марусею вдвох, бо далі я буду проводити наші івенти самостійно. Маруся йде в sabbatical від нашого проєкту UA Readers Club. Коротше кажучи, сьогодні book club, тож зараз я гуляю з Кукі, потім я йду снідати, мені треба буде зібратися, потім приїхати до Марусі, приготувати банановий хлібчик для наших гостей, підготувати все до книжкового клубу, до його проведення і все. Провести книжковий клуб ввечері, не знаю, які будуть плани, можливо, залишусь у Марусі, ми щось разом поробимо. Взагалі хочеться почитати, тому що я щось в цьому місяці не так багато книжок прочитала, а він вже підходить до кінця. І все. А завтра у мене теж класні плани, але давайте я не буду спойлерити, і ви побачите їх самостійно.
Покажи, що в роті. Покажи.
Кукічку погодували, залишилося погодувати себе. Я вже приготувала собі сніданок. У мене сьогодні шакшука з бутриками, з слабосоленим лососем, сирочок і моркішка. Зараз 11:04, і я домовилася, що я о 12 буду вже у Марусі вдома, бо нам ще треба готувати банановий кекс. Тому зараз дозбираюся, збираю сумку. Я вже вдяглася. Сьогодні буду в ось такому аутфіті. У мене тут світерочок від Uniqlo, джинси, Match Denim. І зараз ми додамо ще сюди прикраси і парфуми. Спочатку парфуми. Ой, я сподіваюся, що я зараз не спорчу ніяк мікрофон. Парфуми ось ці ми обираємо сьогодні, такий осінній аромат для мене. І також вдягаємо прикраси. Я думала спробувати ось цю. Це мій куманець, який я отримала за донат. Далі хочу вдягти ось такі сережки, просто кільця. Це з & Other Stories. Так, я ще вирішила трошечки підфарбувати обличчя, бо у мене зараз дуже гостра стадія висипань. Коротше, не сприймаю я себе без легкого макіяжу, бо мені це все важко дається, бо я людина, яка лікувала шкіру все своє життя. Зараз я трошечки додаю хайлайтеру і румян рідких кремових текстур. Все це тушую. Так, і далі я трошечки додам олівця для губ, просто аби додати кольору. І додаю блиск. І це все. Це весь мій макіяж. Вії фарбувати не буду, бо мені, якщо чесно, завжди впадло їх потім змивати. Тому ось такий макіяж легенький у нас получився. Зараз я ще хочу поміняти, мабуть, ось цю прикрасу на якусь іншу. Мені здається, що з цією прикрасою трошечки гарніше виглядає. Коротше, будемо так пробувати. Зараз ще додам трошечки каблучок.
І збираємо сумку. Що я беру з собою? Я беру з собою закладинки. Це подаруночки для учасників буклабу, в'язані хендмейд закладки від моєї мамулі. Вона їх сама в'яже різної форми, це типу квіточки, і вони всі різні. Далі, звісно ж, я беру книжку, яку ми будемо обговорювати, власне. Корм для Кукі, бо ми там будемо досить довго, і Кукі треба щось буде поїсти. Беру ось ці відлежавші банани. Це для нашого banana bread. Вони мають бути ось такі іменно чорні і полежавші. Ноутбук на всякий випадок. Не знаю, чи він там знадобиться, але най буде. А що ще, що ще? Блін, наче це все, але у мене, як завжди, оце відчуття всередині, що я щось забула. Але наче я все взяла. А, мені ще треба взяти мікрофончики, бо я хочу озвучити відео, коли буду у Марусі. Та й все, в принципі, я готова їхати. Зараз вам покажу, як Кукі летить до Мії додому. Полетіли. Hello. Зараз тут будемо готувати банановий хлібчик. Так, тісто на banana bread готове. Ось так воно виглядає. Сподіваюся, що там хоч щось видно. І також готова форма для випікання. Маруся купила ось таку форму. Будемо пробувати вперше в ній випікати щось. Коротше, зробила оцю французьку сорочку, це називається. Маслом обмастила форму і посипала зверху борошном тонким шаром, щоб тісто не прилипло. Це називається французька сорочка, раптом хто не знав. Зараз я залью тісто в цю форму і, в принципі, вже можна ставити в духовку, але ми поставимо, мабуть, за годину, рівно за годину до початку буклабу, щоб хлібчик був тепленький, коли прийдуть гості. Що ви, бешені собачки? Бешені собачки, бешені. Такі дівчатки дві. У нас трошки більше 2 годин до буклаба. Мені зараз треба ще домонтувати відео, виставити його, запакувати книжку, яку ми будемо розігрувати на наступний книжковий клуб. Ну і підготувати, в принципі, тут простір до самої події, включити презентацію на телевізор, познімати все, пофоткати, виставити гарно книжечки. В принципі, це все. Сподіваюся, що ми все встигнемо.
І да, але головний гость сьогоднішнього буклаба вже готовий. Все-таки вирішили декорувати, тому ось так буде. Ну що, ми вже готові до зустрічі гостей на книжковий клуб. У нас вже тут печеться банановий хлібчик в духовці. Тут у нас уже ось такий сетапчик, книжечки наші, які будемо обговорювати. І ось тут книжка, яку будемо дарувати. Це книжка на наступний книжковий клуб. Далі у нас тут уже включена презентація, по якій ми будемо вести обговорення. Тут у нас буде чайочок варитися, заварюватися. І зараз ці книжки підуть сюди на підлогу, і ми тут будемо з Марусею сидіти на фоні презентації. Маруся, Маруся, помаши ручкою.
Ой-ой-ой. Що моя маленька? Я готова. Маруся, ще раз. Значить, про школу я взагалі з Чернігова. Але да, є відчуття, що типу це вона писала цю книжку просто щоб розказати свою історію.
Засудження, от вона просто говорить, от таке було і все. І мені здається, що я вчора купувала.
Це сад Гетсиманський буде. Ми провели книжковий клуб. Я їм банановий хлібчик, дуже смачний вийшов.
А які у вас, а що ви будете робити?
А ми без тебе такое будемо робити. Ну що, буклаб завершився, ми всіх провели. Відійшла в кімнатку до Машу сюди на фоні книжок поговорити, розказати вам, що це взагалі був останній буклаб, який ми проводили разом з Марусею. Ми цей проєкт починали 1,5 роки тому. Ми його починали разом, дуже довго про нього говорили, пам'ятаю, десь півроку ми планували його, і нарешті в лютому 24-го року, виходить, зробили першу зустріч. Це такий був проєкт моєї душі, душі Маші. Ми з нього дуже мало отримуємо і отримували, і отримуємо зараз в плані фінансів, але в плані задоволення. Коротше, це такий проєкт тепла, затишку, душі. Ми в нього дуже багато вкладали своєї енергії, і Маруся пішла зараз на full-time роботу, і у неї такий етап в житті, що у неї не буде вистачати, коротше, часу багато на це все. Тому прийняла вона рішення, що вона буде йти в sabbatical від цього проєкту, і я на ньому залишаюся сама, оскільки ми зустрічі раніше, і от зараз всі ці зустрічі, коротше, книжкові, ми проводили у Марусі вдома. Далі наступні всі зустрічі будуть проводитися вдома вже у мене. Навіщо я вам взагалі це все розповідаю? Для тих, хто, наприклад, взагалі не знає, що таке UA Readers Club, можливо, ви на мене не підписані в Інстаграмі. У UA Readers Club, як у проєкта, теж є окрема інстаграм-сторінка, тому якщо вам цікаво обговорювати книжки, читати книжки, знаходити людей, ком'юніті, які ці книжки так сильно люблять, як і ви, то приєднуйтеся в Інстаграм. Будуть ще книжкові зустрічі, будуть книжкові обговорення. Плануються ще зустрічі, ще якісь цікаві формати. Насправді ідеї є, то я спробую восени зайнятися їх реалізацією. Да, коротше, що я тут розказую? Давайте ви підпишетеся на UA Readers Club в Інстаграмі або на мене в Інстаграмі, я всі анонси дублюю на свою сторінку також, і просто будете слідкувати за наступними подіями, за наступними анонсами. Ось ми зараз з дівчатами замовили собі доставку їжі з Марусею і з Ясею. Яся – це наша подружка, вона була на книжковій зустрічі і залишилася після неї, тож ми зараз повечеряємо разом і хочемо подивитися якийсь затишний осінній фільм. Дивилися як варіант фільм «Мачуха» з Джулією Робертс. Я його не дивилася, але чула гарні відгуки, тому зараз будемо разом проводити час, а потім вже я поїду з Кукічкою додому і буду готуватися до завтрашнього дня, бо завтра він теж має бути дуже класний і цікавий.
Твоєму вчителю чому спізнився? Твій татко сказав, що сьогодні слухається дуже важлива справа і поїхав.
Я і 10 подбородків.
І я.
І в очі твоєї колишньої дружини.
Ну так.
Я отак завжди. Отак, отак. Так завжди.
Неймовірно. Хочеш, я прочитаю твої думки? Ти думаєш про мене?
Таке такий прикол, що в цих американців дівчатки завжди грають.
Ми додивилися фільм. Я чуть-чуть поплакала. Маша, ти не плакала? Маша не плакала, Маша тільки тренділа весь фільм мені під ухо. Все, ми з Кукічкою збираємося додому.
Потьомай, потьомай.
Все, пока. Пока. Все, до зустрічі. Пока, Мічка. Я приїхала додому, поки гуляла з Кукі біля Машиного будинку, вступила в лайно. Я пішла відмивати свої кросівки, умиватися сама і готуватися до сну, бо завтра мені вставати о 7 ранку. Я йду здавати зранку аналізи і на 10 їду на теніс, а потім у мене ще буде майстер-клас, але я про нього вже буду розказувати завтра. В 7:30 встала, о 8 здала аналізи, о 10 на тенісі. 10:15. Я вдома. Сьогодні були обстріли в Києві. Було дуже багато дронів, і я спала всю ніч на підлозі у ванній з Кукі. Теніс, відповідно, скасувався. Відбій тривоги був десь о 9:20 чи о 9:30. Коротше, було досить гучно. Я не виспалася, і я відчуваю себе як побита собака.
Але аналізи я все ж таки поїду здавати, бо мені треба. Тобто зараз я збираюся гуляти з Кукі, заведу її додому і поїду здавати аналізи, і потім, скоріше за все, заїду, щось перехоплю поїсти на сніданок, бо готувати вдома у мене, якщо чесно, не дуже є сили і бажання. Можливо, десь просто візьму сендвіч і все.
Вони в приколі всі кажуть,
Мінус 4500 на аналізи. Ляпс. Ай, я люблю бути здоровою. Я люблю вообще кайф, конечно. Ну, я здала насправді дуже великий. Боже, тут таке якесь движення, тут такі купа алкоголіків, я зараз з камерою цю йду. Сейчас я в машині розкажу лучше. Коротше, що, здала аналізи ці, і да, трошечки сумно, така сума полетіла з карточки, що аж боляче стало, але я сподіваюся, що це допоможе мені стати здоровішою. От, бо у мене, коротше, гормональні збої, і я хочу перевірити ще раз ферритин, загальний аналіз крові ще здала. Ну, коротше, воно там все підряд. Буду лікуватися. Ну що, я збираюся вже на майстер-клас. Буду трошечки фарбуватися і розказувати вам, що я задумала взагалі. Коротше, я йду. А може мені мікрофон підключити зараз? Коротше, на минулому тижні я побачила, що Bakehouse – це київський заклад, пекарня. Їхні булочки продаються в Гудвайні, і також є у Бейкхауса окремий заклад. Вони проводять майстер-класи з випічки у себе на кухні. Коротше, в минулому році я робила сінабони і не один раз, і мені дуже подобається працювати з тістом, готувати його, готувати всяку випічку різну. І в цьому році я також запланувала, що я приготую сінабони для друзів, і ще я хотіла після поїздки в Копенгаген, вона мене надихнула, приготувати кардамонові булочки. Я їх ніколи в житті не готувала. Перемістимось з вами в більш освітлене приміщення. Коротше, побачила я анонс від Бейкхаусу, що вони будуть проводити майстер-клас по здобному тісту і будуть вчити готувати бріош, халу і кардамонові булочки. І я подумала, що це знак. Я записалася туди, і, якщо чесно, спочатку мене трошечки жаба давила, бо він не дешевий, цей майстер-клас, але в цілому я думаю, що це заслужена ціна. Просто що зараз у мене такий період в житті, що це не є, коротше, легкою такою витратою, але я поміняла долари І вирішила записатися. Я дуже excited, я дуже чекаю. Майстер-клас починається через годину. Я зараз збираюся і буду їхати туди. Можливо, зніму декілька кадрів на телефон, але в цілому потім повернуся після майстер-класу і поділюся з вами, як мені. Але, якщо чесно, я вже дуже чекаю, і мені здається, що мені має сподобатися.
Це зрозуміло, що із 50 вам потрібно виростити 100 сім'ї, то там можна і за живу шерсть.
Вау.
Там натягується все. Як вам тісто? Клас. Просто потрібно розкатати такий пласт. Мені так не запихаю сюди, рівняю. І ось така в мене кардамонова. Скажіть, а ну, чекайте, чекайте.
Алло.
Алло.
<laughs> Спиш?
Ні.
Можу приїхати з кардамоновими булочками на чай?
Ну давай.
Да? Ну, через хвилин 20 буду. Їду до Каті з Антоном, пригощу їх кардамоновими булочками, які робила, тому що я їх сама не з'їм.
Боже!
Вау! Отак, ну, я думаю, що ми це поріжемо, половинку вам, половинку мені, тому що я це все не з'їм.
Вау!
Заїхав. Ну, ваше ж, наверное.
А чого так довго тебе не було?
А ну, смачніше, ніж в Копенгагені.
Угу.
<laughs> Ну, це правильний ответ.
Реально.
Вкусно. Ну, майже як в Копенгагені. Тут такий десерт робиться, ви не уявляєте. Угу. Вже 10 година вечора. Але я прийшла до вас, щоб розповісти про свої враження після майстер-класу. Мені, якщо чесно, дуже сподобалось. Я взагалі не пожалкувала про витрачені гроші, про витрачений час. Ми там були рівно 4 години. Ми навчилися готувати халу, бріош і кардамонові булочки, і забрали з собою вироби, які робили там. Тобто 3 кардамонових булочки, одна хала і один бріош поїхали зі мною додому. Майстер-клас топовий, мені дуже сподобалося. Мені сподобалася наша пані викладачка. Все дуже на такому професійному рівні. Ми готували з тістомісом, з цим всім професійним кухонним приладдям. Звісно, такого вдома немає, але в цілому це все можна вдома повторити, окрім, звісно, бріоша. Бо сказали, що тісто на бріош вручну буде складно досить замішати, щоб зробити його саме таким, який він вийшов у нас. Мене такі речі надихають, такі майстер-класи. Назнімала для вас контент, тому сподіваюся, що вас це теж надихне, можливо, щось приготувати в цей осінній сезон, бо для мене осінь – це ідеальна така пора року для читання книжок, для готування булочок, для затишних вечорів вдома з друзями. Сподіваюся, що когось з вас це теж надихне щось приготувати або записатися теж на якийсь майстер-клас, або обрати для себе не випічку, а будь-що інше, наприклад, будь-яку навичку, яку ви хотіли спробувати або покращити, то нехай це відео і ці мої слова будуть для вас знаком це зробити. Це все. Я сподіваюся, що цей влог приніс вам задоволення. Дякую, що ви додивилися його до кінця.